Бразильський нападник Рафаель приєднався до «Динамо Київ» влітку 12-го року. Кияни віддали Герті за цього футболіста аж 9 мільйонів євро. Тобто реально розраховували на те, що він заграє та принесе неабияку користь столичному клубу в УПЛ та Єврокубках. Але, як то часто буває, очікування не виправдалися, і вже через півроку Рафаель поїхав в оренду до Шальке. За киян він встиг зіграти 13 матчів, забив один гол та віддав 3 асисти. Влітку наступного року, у 13-му, Рафаель був проданий до Борусії з Менхенгладбаху за 5 мільйонів євро. Після чого у футболіста почався справжній зліт кар'єри. Він став одним з лідерів німецького колективу і частенько забивав. Тільки уявіть, в німецькому футболі, який на голову вище за УПЛ, Рафаель провів 201 матч за Борусію, забив 71 гол та віддав 35 асистів. Тобто сміливо можна робити висновки, що бразильський нападник не заграв «Динамо» не через свої здібності, а через чиїсь дурні тренерські рішення. Хто тоді очолював «Динамо», можете самі пригадати. В той час було загублено не одну футбольну кар'єру. Щодо Рафаеля, то наразі він грає за маловідомий німецький клуб з турецьким корінням Їлдизспор з міста Хюкельхофен. Команда грає в четвертій лізі Німеччини, а Рафаелю вже стукнуло 40. За цей клуб він грає час від часу, а більше приділяє уваги сім'ї, чарівній дружині та донечці. Коротше кажучи, нарешті настав час кайфувати, з чим його і вітаю.
Jamil and Rafael from Brazil. Welcome to Zanzibar. Zanzibar, hakuna matata.